Так, всім доброго дня. Шість з семи членів комісії присутні, можна розпочинати нашу роботу. На порядок денний виноситься одне питання і питання різне. Матеріали є у вас роздані. Чи є доповнення, зауваження до порядку денного? Немає. Тоді за основу в цілому. Прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до порядку розгляду наших питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до бюджету Делятинської селищної територіальної громади на 2025 рік. Доповідач Тарас Вацик, начальник відділу фінансів Делятинської селищної ради. Прошу.
Отже, є потреба внести зміни до плану доходів в зв'язку з тим, що врахована субвенція на харчування, врахували не за тим кодом. На попередньому засіданні комісії враховано за кодом 410 33 300, але ці доходи мають бути спрямовані за кодом доходу 410 31 100. Тому тільки ці зміни, відповідно, видатки враховані правильно, просто при відкритті рахунку безпосередньо в закладах вони вказують код доходу і їм треба буде це поміняти. Деякі там заклади вже і поукладали договори, але то буде додаткова угода на зміну реквізитів, тому це не критично. Також в протоколі відображено внести зміни відділу фінансів до розпису, і даний протокол підлягає на затвердження на черговій сесії. Коротко по протоколу все, фактично технічне рішення, просто десь були введені в оману вищестоячим органом.
Дякую. Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати. Дідик Руслан.
За.
Дячик Михайло відсутній. Косило Михайло.
За.
Меланюк Андрій.
За.
Заварило Мирослав. Шкіряк Михайло.
За.
Пашко Юрій за.
6 за.
6 за. Рішення рекомендовано на сесію. Прийнято. Друге питання різне. Чи є у когось запитання, рекомендації, оголошення? Немає? Всім дякуємо за роботу і дякуємо Збройним силам України за можливість працювати. Дякую.
Дякую.